Шарик он уже встає повним ходом. Ну і, соответственно, я вже на базі, готуємося до робочого дня. А зараз хочу вам показати, що ми зробили. Вчора забрав трактор від дядь Віті, і ми зробили, вірніше, він зробив. Ну, витвір мистецтва, я б сказав би це так. Дивіться, до вашої уваги. Ящик на груза. Є канали, такі як Спекулянт, Родич, на них продається всякі такі железяча. Комусь вже не потрібні, а комусь потрібні. Ну от і вийшло так, що чоловік продавав на якомусь із каналів, не пам'ятаю тільки на якому, даний ящик. Ціна питання 800 гривень. Батя побачив, каже, закажи. Замовив, а таке враження, що цей ящик виготовлений на заводі на французький трактор, тільки не у Франції, прям на нього. Я тільки його забрав з почти, сразу прибіг, притулив, дивіться, ну воно тут, знаєте, як, ну, як реально, як завод, як тут і був. Питання в чому? Що оцей ящик, який є з заводу, ну воно маленьке, сюди, ну, молоток, пару ключів кинувся, більш нічого вже не влазить. А треба десь інколи ключі побільші, молоток побільше, соответственно, ось, готово. Одвіз до дядь Віті, розказав, що хочу. Ну, естественно, я розказав саме просто, що я придумав. Дядь Вітя зробив по-своєму, на свій лад, просто капітальніший ящик. Отак він виглядає. Кріплення до грузів. Отаким чином. Отут ось дві пластини, ось одна і воно друга. На тій приварена гайка, тут закручені болти. Все, тут все на віка. Потім вже вспомнив я, що треба ще ж якийсь рукомойничок. Збігав на город, купив рукомойничок, привіз дядь Віті. Дивіться, як він це все діло реалізував. Ну хіба це не похоже на лайк? Та ну ё-моё, що значить людина, спеціаліст, фахівець у своїй справі? Гляньте, як все виварено, все зроблено, прикріплено, то і залишається, зараз я його буду демонтувати відсюди, пофарбувати. Гляньте, яке изделие. Отака ляпуха мощніша. Чікс, газові упори купив. Дядь Вітя їх встановив. Тут стоїть отакий, що я його не витягну. О, отак стояв замок оцей. Це якийсь сейф там напольний, коротше, мені один чоловік розказував. Ну тут ключака, гляньте який. Кажу, не треба, ми його викинемо, в чермет піде. Оці штуки пообрізаємо і буде більше місця, чим за цим. Гляньте, красота. Ціна питання, вартість самого ящика 800. Ну, я вже в інтернеті ще замовив два таких, прийшли, лежать, вже забрав з почти. По півтори, ну, сторгувався по 1250. Такі самі, ну воно дебеле, совєтське, мощне, тут товщина, все як має бути. Значить, дивіться, сам ящик 800, одна упора 200, а їх дві, значить 400. Навіть рік гарантії на цю безділуху можете представити. Правда, бумажка вже десь потерялася, десь у дядь Віті. Потім оця штука 100 гривень, оцей фіксатор.
Бачок 200 гривень і сама оця робота 1500 гривень. Напишіть вашу думку, як ви рахуєте, дорого, дешево. Як на мене, скільки це там? Приблизно плюс-мінус 3 тисячі і готове таке ізділля, яке ми встановили ось на трактор. Тепер будуть тут ключі, так далі, так далі. Навіть рукомойничок. Тепер, звісно, з'явилося місце для вогнегасника на цю сторону. Тобто, ось, о, да? Він у нас тут, а мог би бути отут. Но питання в другому, що якби ми не робили оті вогнегасники, то хрен би хто потім робив би оцей ящик, повірте мені. А так воно просто одне за одним потягнуло. І вийшло. Дивіться, яка красота. Пишіть ваші думки, що ви по цьому поводу думаєте. Я тепер ще куплю сюди замочок, чмак, надів, все, все держиться. Тут кран установим, води набрав, є як руки помить. Зараз це все діло розбираю, демонтую і будемо чистити, красити. До речі, ще фарба з розтворителем 200, щось під 300 гривень. Ну, якраз сумарно це вийде 3000 плюс-мінус. Але воно готове ізділля. Гляньте, ну, все працює, все функціонує. Ти що, тепер тут ключі все понакидав, що треба, і воно все під рукою. Красота. І хочу вас познайомити із новинкою від компанії Fenix. Це фонарь WF25RM. Це просто мощь. Я не об'ясню вам словами. Там далі я прикріплю, я ночі вже його тестував. Просто лупе так, що я тобі, ну, не передам словами. Тестонем зараз ночі на дитячій площадці. Освітлення то є, але там вон фонарь світить, там вон дом видно. Включаємо. Так, оце самий слабенький. Це такий, знаєте, воровський. Другий мощніший. О, здання далеченько, дивіться, лупе. Третій. Четвертий. Диви. Та ти що? І самий потужний, дивіться, п'ятий. Оце вале, гля. Я думаю, по відео видно, що той дом, він знаходиться в метрів 150 железобетонно плюс 9 етаж. Диви. Оце ліпіже. То, що от книжка пише. І самий слабенький тепер, бачите? Різниця, да? Самий мощний. Та ти що, це вещь. 3000 люменів в даному фонарю, яркість світла. 5000 міліампер годин. Теж там акумулятор потужніший. Він іде водонепроникний, противоударний. Ну, коротше, він підходить усім. Підходить всім. Як рибакам, як строїтелям, так і просто в домашньому використанні. Я, знаєте, зараз пару слов.
Покористувавшися оцим конариком, що в мене на лобі, блін, ну реально кайфую від роботи його. І думаю, треба ще щось таке ручне, щоб взяв з собою в карман, вкинув. Тобто це ж на лоба, не то пальто. Думаю, замовлю. Да, не дешева штука, я вам скажу сразу, але вона оправдана. Я спочатку, це та річ, знаєте, яку купив і на неї грошей не жалко. Я знаю, що обично, знаєте, щось прийшов на почту, потім вагаєшся, треба, не треба, на пошті відкрив, подивився. Тут така сама була ерунда, теж ж думаєш, да, да, ні, ні, дороге ж все-таки. Потім ночі, як включив, як побачив, як світ, все, я поняв. В ньому є, до речі, ультрафіолетове світло. Це, знаєте, я де бачив, колись у мене в Форду підтікав патрубок, і щоб його знайти, треба було ультрафіолет цей. І ось він зараз. Ой, ні, це не воно. Ось все. Бачите, світе. Лупе воно крепко, видно, все, що треба і не треба. Це теж корисна штука, на мій погляд. Желізний корпус, 4 режима цього світіння. А ну, зараз. Оце самий тусклий, сильніший, ще сильніший, ще сильніший і зараз самий потужний. Я там прикріплю ночі його, це саме, як він світе. І дивіться, яка чудна до нього зарядка, яку приліплю ось на стіну. Ось таким макаром приліплю на стіну, тут ось є отвори. Клац. А це підключається сюди кабель. Кабель в комплекті, все ось воно є, отаким макаром. А тут і обичний USB виход. Ну і кажуть народ, що він противоударний. На свій страх і ризик зараз його протестуємо. Ось зручна ця конструкція, знаєте, сюди на поясок. Чикс, поцепив, він біля тебе. По вазі, я не знаю, грам 200-300, мабуть. Так, саме головне, кажуть, метр противоударний. Ну, якщо що в мене метр 70, то хай це десь буде 1,5 метра, да? Ні, давайте так переведу камеру, щоб ви бачили. Саме головне, щоб стеклом не впав униз, правильно? Підняв. Ось коцнулось, є. Ну, а що ти зробиш? Що ти не зробиш для того, щоб протестувати? Працює. І ще кажуть, він водонепроницаємий. Водонепроникний. А ну, давайте включимо. Та включайся, йомаю. Цей ультрафіолет. Получається, двічі нажимаєш, ультрафіолет засвічується. А як держиш, тоді засвічується. Так, работає, да?
Работа. Так що, в принципі, ще й підходить на підводну рибалку, я думаю, да, десь на ствол прикріпив. Класний, класний фонарь. Питань до нього немає. І я вам рекомендую. Компанія Fenix це саме спеціалізується на фонарях. Там, які хочеш, вони є дорогі, дешеві. Є і по 15 тисяч фонарі. Ну, це вже фанатізм зовсім. Посилання залишу в описі, кому цікаво. По промокоду БРАНДО напишу на екрані. Діє знижка на цей фонарь чи на цей 10%. Не багато, не мало, але маємо, що маємо. Що я вам ще скажу? Що ще скажу? Все. Зараз ми ще будемо їхати закривати вологу, пробувати, по крайней мере. Це далі у відосі розкажу. Ну, а ви напишіть вашу думку з приводу цього витвору мистецтва, з приводу даної покупки. Хто що думає, хто там поїхав? Хто що думає, як виглядає. Я думаю, похоже. Хай, ну, не мені, естественно, тому що я нічого тут не робив. А от дядь Віті можна і поставити, правильно? Дядь Вітя, звісно, фахівець. От привіз, отдав і забрав. Все. Це мені таке нравиться. Так, не перемикайтеся, далі буде, не забудьте. Так, бак повний. Там є отвори, отвори покриті. Це і для себе, і для вас показую. Хочу провірити. Ага, вон чуть-чуть видно отвір, бачите? Хочу провірити, скільки він на бороновці з двома рядами зі солярки. Отакий дракон. Ну то це ще ж не все, народ. Ви гляньте на оце. Що тут оце проїсходить? Йо-майо. Зробив ковра. Ева ковра у Класа. В кого отакий самий 640 Це можемо зробити і вам. Оця ниточка може бути будь-якого кольору, якого вам подобається. Дивіться, як виглядає класно. Взагалі ідеально, як на мене. Що ви скажете по цьому поводу? Спеціально так цвет плюс-мінус подобрав. Ну, прям такого не було, було або ярке, або темніше, не то пальто. А це прям ще як сидиш, так взагалі воно так в очі кидається, класно. Кому треба, коврик або в Клас Оріон 640, або в Масей 5711. Пишіть, залишу номер. Отправлю, питань не є. Зробимо любе кіно. Тільки під інші трактора ми не робимо, бо багато хто пише, а мені в МТЗ скільки стоятиме. Та кажу, в МТЗ ми не робимо. У мене є стільки ковриків 5711 на той час. Якщо треба в МТЗ, канал МТЗ ОК, сайт МТЗ ОК, до Рафаеля, там до МТЗ є все і навіть більше. Якщо по таким фінтіклюшкам всяким. А в мене є до такого і до 5711. Кому треба, звертайтеся.
Так, народ, печу вже в полі. Сказати, що я охреневший, це нічого не сказати, я вам скажу так. В принципі, я думав, зараз буде вже грудка, я тебе дам, але нормально площа розробляється. Вчора, виходить, знайомий дзвонить, каже: "Ти не закриєш мені вологу?" Ну, я знаю, де його ділянки, як он наша, то есть. Та кажу, питань немає, закрию. Так кажу, як ти, в один ряд, в два. Він каже: "Ну як для себе". Ну, кажу, для себе я вже, кажу, закрив давно, кажу, по правильному в два ряда. Ну, значить, каже, хай буде в два, роби, каже, щоб воно було все по феншую. Ну, два ряда він робить картинку, воно таке воно виходить, да? Верній, було, і отаке стає. Ну, я охреневший. Ми вже вологу, грубо говоря, неділю назад закрили, і то пізно, тому що грудка була взялася. А тут, а якоби ось ще нормально все, можна сказати, вчасно. Ну, два ряда, опять же, ж, роблять свої вещи. Ну, я не очікував, чесно, народ. А ковричок, дивіться, як в огнях. Бомба, ото взагалі не прогадав з отією такою яркою ниточкою. Вообще бомба. Воно так, коли сидиш, так знаєте, ну, як в очі кидається. І, в общем, працюю, зараз мені там клин ще осталося чуть-чуть. Ну, одне, що це ж оці грьобані необоротні плуги. Ось, це не цей раз, а вон слідущий буду скакати через оту борозну. І як ви думаєте, скільки їх на 9 гектарах? Правильно, не вгадали. 7 штук. Ви можете представити? 7 борозд на 9 гектарах. Оце вам оці пелененчики і проче. Оборотний є оборотний. Все-таки після оборотного тільки оця перша, коли краї відходиш, отам може бути якась нерівність. І то не критична, смотря як правильно одорював оці гони. А тут ось дивіться, ну, я мега. Капець. І оце їх 7 штук. Ще воно там чуть-чуть на клин. Ну, жах, жах. До речі, по ціні, народ, оце напишіть, оце надаю послуги в даному випадку. Напишіть, що у вас по цінам. Я кажу, поцікавився там, поцікавився там, чоловікам позвонив. В одних 400 плюс солярка, в других 600 гривень без солярки. А я кажу, 500 гривень з соляркою. Солярку заміряємо, подивимося, що він їсть на гектарах. Оце ж теж торохтить в холосту, йомає. Що він з'їсть на гектар, щоб понімати, скільки якоби заробив я, як тракторист, трактор як трактор, ну і батя як директор. Грубо говоря, да, ну щоб понімати, чи воно є смисл в цьому, чи нема, тому що сервіс обслуговування дороге, запчасті дорогі навіть на того самого МТЗона. І дешево надавати послуги за 300 гривень, я не. Якби чоловік сказав дорого, я б сказав би, ну тоді шукай де дешевше. Я не буду робити як сказати, безплатно. Кожна робота повинна оплачуватись. Я пам'ятаю, коли всі сіяли по 600-800, то ми чоловіка, товариша нанімали, в нього сівалка була Челленджер, та ви її бачили. Там було престижновські висівні, престижновські електромотори, ота херобора, забув, як вона називається, якийсь драйв, по-моєму, що сама сівалка себе виміляє. Тобто ти задав їй 4 см, і вона йде. Де твердо, вона додавлює, а де м'яко, вона виміляється. То ми нанімали таку сівалку по 1200, ну ви розуміли, за що ми її нанімаємо, тому що вона сіє, да? Так само і тут. Ну, ось робота зроблена, я б сказав би, качественно, але ж опять, ну отут аж я не поїду 17 кілометрів оцій борозні. Соответственно, скидаю, еле-еле прокотився, воно нічого не зарівняло, нічого не этот, ну, то есть, як підготовлена площа, так виходить його потім і ґрунтообробка. Ну, а по цьому, ну да, ну є грудка. Питань немає, якби ще, щоб... Так вона розсипається, розумієте? Якби щоб в другий ряд, тут взагалі пух-пух би був. Другий раз пробігти. Ну, якось так. Так, я працюю. В кінці тоді вже заміряємо солярку. Чисто ради інтересу, да? І ви побачите, і я знаю. Не перемикайтесь, далі ще буде. Не забудьте поставити лайкос. Сьогодні ми на Калимі. Зробимо роботу, тут небагато, зараз пару часів, поїдемо далі займатися. Хоча ж, бачите, ось по другу сторону навіть кукуруза не виорана. Ну, ще вспіється, правильно. Може, ще ж дощі якісь будуть. Кожна своя технологія, скажімо так. Ну, а тут би я заходив би раніше боронувати. Було б взагалі. Ну, це таке. Кожного своє. Все, народ, не перемикайтеся. Далі ще продовжимо. І напишіть же, в кого скільки коштують послуги по боронуванню. Бо, як, блін, забув вже ще сказати. Опять же ж, один ряд це я сам приїхав, перецепився і поїхав. А другий ряд, якщо треба нам, да, то вже ми балакаємо за це. Це приїхала ще технічка ВАЗ-2109, 5 кілометрів сюди, 5 кілометрів назад. І опять же ж 5 кілометрів сюди, 5 кілометрів назад. Плюс трактор. 5 туди, 5 назад. Ну, трактор хай не беремо, з одним рядом теж треба було приїхати. І плюс же ще два чоловіка, які теж допомагали його це все організувати. Тобто це ж теж якоби. Ну куди дешевше, ну моя точка зору. Да, це не шлейф, якби був шлейф, я думаю, 600-700 і до бабки не ходи, тому що там качество, да. Хоча я дивився, там шлейф зроблено, борозни він не загортає шлейф, він просто робить картинку, а що ці борозни не рівняють, що шлейф не рівняє. Борозни, я так розумію, рівняє хто? Компактор. Хоча хлопці казали, теж компактор не сильно їх рівняє. А що рівняє ті борозни? Культиватор, мабуть, щоб рядів у 5, да, і по раму його заглибить, ото й тоді підрівняє. Ну тільки ж, тільки ж. Так, оце бачите, ось нерівності. Вон слідуюча борозна пішла, потім там он далі. Там, та коротше, там ще начать та кончить, попоскакаю. Ну нічого.
Зробимо все чоловіку, ту роботу, яка перед нами поставлена, все викотаємо, все буде чотенько. Йомаю, народ, тільки що глянув в Вайбері, коли королівський смак обновив ціни, соя піднялась на 150 гривень, ви можете представити? Це вже уровень. Була упала на 14 800, постояла пару-тройку днів, а це піднялося. Ти бач? Ну, так як я і казав, що якщо ми здали, значить ціна підніметься. Ну, це бачите, це борозна капець. Ниряю так, що я тебе дам. Пилюка. Хоч би борони не заскакували одна на одну. Тут капець. Ти його нічого йому не зробиш. Все, пройшли, тепер газу. 15-16 кілометрів, повний вперед. Діагональ взяв, щоб було по-людськи. Як зробити, то робити його треба як собі, а не просто так тяп-ляп пошкрябать. Ну, що не в моїх силах, так це я борозни, ну, не зарівняю ж ніяк. Так що, народ, сойка пішла, це не може не радувати. Так як оцей ковричок, оце сижу, дивлюся, ну бомба, красота. Уровень. Працюємо автопілотику, як має бути. О, стовп який. Так, оце такі діла. Все, зробив народ площу, це дивіться, по автопілоту 9 гектарів 27 соток. Ну, це ж ще края, плюс на краях же ж розвертався. Зараз там теж краю дійду, напише 9,5 гектар. Але тут два паї, то есть тут 9 гектарів. І якоби ти ж не будеш рахувати, що 9,5 по автопілоту, коли по факту тут 9. Як я там крутився, тим більше діагональ взяв, щоб по-людськи було, то есть, ну блін. Як тут 9, то 9, а брати за 9,5 кошти теж не то пальто. Ну а як правильно це, народ? По тому, що вийшло, що по автопілоту, чи по тому, що в тебе площа? Та, напевно ж, по тому, що площа, правильно, правильно. Так, суть я що хоч що знімаю. 9,27, зараз я ще зроблю, буде десь 9,5 гектарів. Но мені треба за тією кукурузою переїхати свій край дійти, бо тоді, коли закривав, там від посадки було сиро. Соответственно, щось там іще якісь 500 грам спалю. Ну, для розуміння, да, то есть, що з'їсть трактор. А то вийде, що на 9 гектарів я іспользував як там на 11. Ну, ви поняли, да, за що я. Так що 9,5 грубо гектарів вийде. По автопілоту, ну, а по факту 9. І своя там полоска плюс дорога туди і назад 10 кілометрів. Оце отак. Розробилося, та ти що? Тут взагалі ось грядочка. Ідеально. Зараз ось ще тут край відходжу. Раз туди, раз назад. І буде все люкс. Майже 45 літрів.
І тут, ну, плюс-мінус, може, на 100 грам, на 200, на 300. Менше налив, чим було. І так, народ, заправив топливо. Потім видуваю трактор, уже ж і відос був засняв, але обрізав. І оце зараз знімаю продовження. Видуваю в тракторі і сам собі думаю, а що ж воно в конечному результаті оце ж вийшло по баблу? Який смисл з цих послуг в конечному результаті? Сів так собі ось написав, порахував, де воно тут. Ага, ось все. І щось мене не сильно інтересують отакі, скажімо так, заробітки. Ну от дивіться, на 9, площа 9 гектарів. Вартість одного гектара 500 гривень з соляркою. Соответственно, 9 на 500 4,5 тисячі, да? Скажімо так, заробив грязними. Мінусуємо солярку 45 літрів. Ну, вона то по 47 у нас, і по 46, і по 43 ще є. Ну, сумозброд. Ну, беремо прайсову ціну по 50, щоб проще було считати. 45 на 50 це 2250 мінус 4500, вернее, мінус 2250, у нас виходить 2250. Скажімо так, плюс-мінус чистого заробітку. Тепер оці 2250 ділимо на трьох. Три — це трактор, я як тракторист і батя як, скажімо так, директор. Да? Виходить, що тут я десь писав, по 750 гривень заробили. І я такий, так, а який смисл з цього всього? Хтось скаже, так а що ти хотів? Це ж не 90 гектарів, не 1000, не 100 гектарів. Та якоби я то понімаю, так питання в другому. 750 гривень це що таке? Це, по суті, раз зайти зараз в магазин, як скупитися на пару днів, так ще й не хватить. Тобто, по суті, ні о чому. 750 гривень на то самого класа, кроме вонючок, чи ще якого там херобори, більш нічого не купиш. Казати суми більше, скажуть, та ти що взагалі типа тронутий, да? За такі гроші наніматися. Хто тебе найме? А чесно кажучи, ну, я не бачу інтересу, не бачу сенсу працювати за такі кошти. Те, що там трактор їсть більше, ніж МТЗ, да, це я розумію. МТЗ там казали, і що десь в районі 2 літр плюс-мінус. Ну, якщо даже я ось МТЗона прикину, якщо МТЗоном така сама ціна, 2 літри розход, то виходить по 1166 на кожного. Вроде бы лучше, да? Но опять же ж, Воно не спасе. Це я скажу так, що в гробу я бачив, ото колись свиней я знімав відео, да? Так само це в гробу я бачив такі найми. Не сильно воно мені інтересно, хай воно краще стоїть, воно ЦІЛІШЕ БУДЕ. Ну, зовсім взагалі не інтересно. Це, ну, перший і останній раз, що надавав послуги взагалі або за такі кошти. Треба щось думати з цим накидати, тому що, дивіться, для того, щоб, ну, опять же, це ж треба кожному це все роз'яснять по полочкам казати, да? Дивіться, одне діло, саме проще заплатити оцю суму. Як в даному випадку чоловіку, який мене наняв. Він віддав 4500, і в нього голова не болить. Тобто йому не треба купляти борони нові, наприклад, там за 70-100 тисяч, або робити, щоб вийдуть вони собі вартістю там 30-50 тисяч. Да? Йому не треба трактор купляти, я не кажу класа, даже давайте візьмемо МТ-зона за 6-10 тисяч доларів. Да? Йому це не треба робити. Він віддав ось 4,5 тисячі, в нього голова не болить, поламалося, репнулося там і так далі. Мені особисто, та ну за ці 750 гривень я кажу, що можна подумати головою і в другому моменті їх заробити, чим оце надати послуги і від тої 750 гривень. Це зовсім, ну, це зовсім мені особисто не цікаво, чесно я вам скажу. Так що я не задоволений такою, ну як, не то що розцінками, це я сам сказав, і то есть за базар треба відповідати, але в подальшому, то есть, я за такі гроші, чесно, робити не хочу. Моя така суб'єктивна думка. А ви напишіть, звісно, свою, покритикуйте мене. Я вірю, що є десь і по 300 хтось послуги робить, що ви там заробляєте, не знаю. Є, може, там чуть дорожче, не знаю. Може, і так само люди накривають, як оце я, ну, я не бо. Ні, ну, звісно, якби хоча б там площа була 60 гектарів, да, це вже б інтересніше, да, було, виходить, якщо б ти улупив 60 гектарів, 6,5 30 тисяч, а 60 гектарів це за день, 30 тисяч, це вже інтересніше. Согласен, та вже цікавіше. Получається, треба що, на менші ділянки просто більшу суму ставити, чи що? Чи може це я зажрався, да, зараз скажете? Ну, це мої думки такі, я не знаю. У нас немає таких людей, в яких є 100 гектарів чи 200, і вони когось нанімають. У нас зараз в кого там 10, 15, 20 гектарів, в них свої трактора, своя вся техніка, і вони гривню ніяку не віддадуть, щоб когось наняти. У нас така політика партії. Але я знаю людей, в яких і по 200, і по 300 гектарів землі, а в них немає ні одного, ні трактора, ні техніки, нічого, все тупо найомне. Чоловік наняв, йому все зробили, посіяли, побризкали, він тільки хімію купив і круглий рік на рибалки. Є і такі люди. Так що, висловив свою думку, а ви напишіть свою. Все, на цьому завершуємо. Далі буде.